Моя історія в тому, що чоловік мене пішов добровольцем на війну.
Щоб він до нього дійшов.
Е, Коли він відправив нас, тому що наше село було окуповане, він відправив нас в інше місто, тобто Вінницю, і я там була з дитиною, а він сам пішов воювати.
Кожен полонений та зниклий безвісті повернеться додому живий. Де десантно-штурмова бригада? Де десантно-штурмова бригада?
Він мені про це нічого не сказав. Після того, як я запитала, що, чому ти нас, що ми будемо робити, він каже, що
Де десантно-штурмова бригада? Де десантно-штурмова бригада? Де десантно-штурмова бригада?
я їду вас захищати.
Де десантно-штурмова бригада?
Я кажу, а що скаже дитина, якщо ти не повернешся? Він сказав, що скажеш дитині, що я її захищав.
Де десантно-штурмова бригада?
Чому я тут?
Де десантно-штурмова бригада?
Я тут, тому що рік і вісім місяців ніяких новин про мого чоловіка немає.
Де десантно-штурмова бригада?
Тобто є зустрічі з владою, з усіма є зустрічі, але на цьому це все закінчується.
Де десантно-штурмова бригада? Слава Україні!
Тобто зустрічі все обіцяють, все кажуть, що наших рідних подають списки на обміни, на...
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
але рік і вісім місяців ніхто нічого не говорить.
Україна!
Ну, я розумію, я розумію, що це війна, і це не все так, мабуть, просто робиться, якби нам цього хотілося.
А до мене, будь ласка, підійдіть представники шістдесят першого.
Тобто, по щелчку, вибачте мене, <laughs> може, слово таке, ну, мені нічого не зроблять. І не мені, не, не всім хлопцям, які зникли безвісті. Тобто, мабуть, це все не так просто робиться, як, як би ми цього хотіли. Яке б я питання хотіла б задати?
Ми об'єднання родин зниклих безвісті тридцятої окремої механізованої бригади.
Ну, мабуть, я запитала б, які, які йдуть дії по пошуках наших хлопців. Але це все обговорюється, все все обговорюється в нас на зустрічах.
Кожен раз я наголошую на те, що в нашій бригаді більше тисячі зниклих, про яких нічого не відомо.
Але, мабуть, це все, що я запитала. Чи дійсно шукають наших хлопців, чи дійсно е, подають списки.
двадцять два місяці не було й жодного обміняного з нашої бригади. Місяців.
Закінчити війну? Але ж, але ж я розумію, що це, це не все, не, не, не все, не все робиться просто.
Я хочу, щоб на нас звернули увагу, щоб звернули увагу на масштаби зниклих безвісті, щоб нарешті почали шукати, щоб нарешті відкрили правду.
Це війна. Хоча у нас двадцять перше століття на, на вулиці, але ж це війна.
Ми вимагаємо знайти та повернути зниклих
Добре, дякую вам.
Будь ласка.
безвісті тридцятої окремої.